Доброго ранку, діти! Прокидається сонечко. Півник радіє сонечку. Він співає веселу пісеньку. Прокинулись пташки, і ви, діти, прокидайтеся. Починаємо ранкову гімнастику. Наш півник крокує на зарядку. Швидко крокує, а зараз повільно. А зараз крокуємо на місці. Раз, два, раз, два. Молодець, півник. Дітки, давайте зробимо зарядку разом з півником. Перша вправа. Півник повертає голову в сторони. Повернули голову в одну сторону, а тепер в іншу. В одну сторону, а тепер в іншу. В одну сторону, а тепер в іншу. Молодець, півник. І дітки молодці. А тепер разом з півником робитимемо повороти в сторони. Раз, повернулися в один бік. Два, повернулися в інший бік. А зараз півник покаже, яким він буде великим-великим, коли виросте. Маленький, великий, маленький, великий. А ви повторюєте за півником? Молодці, діти! А зараз півник пошукає зернятко. Вгору вниз, вгору вниз. Скільки багато зерна! Молодець, півник! Малюки теж молодці. Ще наш півник уміє високо стрибати. А ви, малюки, вмієте? Давайте разом стрибатимемо високо-високо. Півник зробив зарядку. Тепер треба вмитися. Півник любить чистоту. А тепер треба насухо витертись рушником. Наразі півник приготує сніданок. Ми добре попрацювали, тому треба підкріпитись. Наш півник поснідав і тепер може грати. І ви, діти, пограйте з нами. Півник прощається з вами. До побачення!